Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, а чи знаєте ви, які слова треба говорити на прощання? Так, до побачення, на все добре, правильно. А вам цікаво, чому я про вас про це спитала? Звісно, не просто так, адже сьогодні ми маємо попрощатися з зимою. Минають останні дні цієї холодної пори. Та перш ніж розпрощатися із зимонькою, згадаємо її добрими словами. А ще спробуємо розібратися, чи справді зима вже до, в дорогу збирається. Малята, ось погляньте, будь ласка, на ці зображення. Давайте з вами розглянемо їх і подумаємо, а чим же зима для нас добре, а чим погано? Зима хороша, тому що взимку можна кататися на лижах, санчатах, ковзанах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу. Вона нас тішить пухнастим снігопадом, красою сніжинок. Взимку можна побачити чарівні узори на вікнах, дивовижні дерева в сніжному інії. Вона вкриває снігом рослини, захищаючи їх від холоду. Вона перефарбовує зайчика і білочку, щоб вони вдало рятувалися від ворогів. А також взимку ми відзначаємо багато наших улюблених зимових свят. А чому ж зима погана? Зима погана, тому що взимку дуже холодно, сильні морози, всі мерзнуть. Віхола замітає дороги, ускладнює рух машин і людей. Зима погана, тому що вона змушує пташок та тварин голодувати, засипаючи все снігом. Зима погана, тому що взимку ми частіше застуджуємося та хворіємо. Зима погана, тому що взимку під час ожеледиці стає дуже слизько, можна впасти і забитися. Малята, погляньте ось на цю картинку, що на ній зображено, чи знаєте ви? Так, це бурульки. Бурульки – це одне із таких цікавих зимових явищ, які ми можемо спостерігати тільки взимку. А пригадайте, чому ми можемо бачити їх тільки взимку? Так, тому що вони – це замерзла вода, а вода замерзає тільки при низькій температурі. А така температура взимку, так.
Скажіть мені, будь ласка, а де висять бурульки? Так, вони висять на дахах, так? Коли випадає сніг і припікає сонечко, сніг починає танути, водичка починає текти вниз з даху. А коли сонечко ховається і вдаряє мороз, ця вода замерзає і утворюються ось такі бурульки. А ось коли зима вже закінчується, то бурульки починають танути. Малята, бурульки на дахах бувають і великі, і маленькі, довгасті, з гострими кінчиками. Народ давно простежив те, що коли з бурульок починають капати водичка, то значить вже недалеко і весна. Так, малята, відзначають зміну висоти сонця, що сонечко піднялося вище над обрієм, прогріває сильніше, від дерев та кущів на снігу видно темні тіні. Малята, але бурульки на даху – це не тільки цікаве, але й небезпечне явище. Під, е, підтала або досить важка бурулька може впасти з даху, тому ходити під бурульками не можна. Малята, а який зараз місяць, ви пам'ятаєте? Так, зараз місяць лютий. А про нього Кондрацька написала вірша. Лютий місяць дуже лютий, запитає, в чому взутий? Виє хуга завірюха, не пускає без кожуха. Але сонечко сміється, стиха до землі проб'ється, хоч частинку, хоч хвилинку, а прогріє її спинку. Про який зимовий місяць розповів цей віршик? Так, він розповів про місяць лютий. А які явища природи часто бувають у лютому? Хуга, завірюха, так, сніг, морози. Чи буває, що між завірюхами та хугами в цю пору припікає сонечко? Так, буває, звісно. І що ж робить сонечко зі снігом? Так, воно його припікає, і сніг починає танути. Малята, погляньте, я приготувала для вас дві картинки. Як ви вважаєте, які, яка пора року, які пори року зображені на цих картинках? Так, зима та весна. Як ви здогадались? Тому що дерево вкрите одне льодом, снігом, так, а друге листячком. Так, малята, давайте ж з вами з'ясуємо, як змінюється природа з приходом весни. Дерева тають від снігу, прокидаються і з'являються на них листочки.
Сніговичок, на якого дітлахи зліпили взимку, навесні починає танути, так. З приходом весни зимовий сніг розтанув, і з-під нього з'являться підсніжники, так. А що розказує нам ця картинка? Так, вона розказує, що навесні прокинеться від зимової сплячки ведмедик, звісно. Що зміниться у зайчика з приходом весни? Так, зайчик змінить свою шубку з білої на сіру. А як же зміниться наш одяг? Звісно, рукавички, теплі шуби, шапки ми змінимо на весняний одяг. Малята, а зараз я пропоную вам пограти ще в одну гру. Знайдіть зайву картинку, де зображена не зима. Звісно, ось ця корзинка з яйцями. Це яке свято? Великодень, так. А Святий Миколай, Новий рік та Різдво – це зимові свята. Яка картинка зайва тут? Так, корзинка з яблуками, тому що ми їх взимку тільки можемо купити, але не зібрати. Якого природнього явища ми не побачимо взимку? Звісно ж, веселки, так, а сніг, бурульки, завірюхи ми взимку побачимо. Пригадайте, що ми не зможемо зробити взимку? Звісно, купатися в басейні. А на чому ми не зможемо покататися взимку? Так, на велосипеді. Який одяг не зимовий? Звісно ж, купальник не відноситься до зимового одягу. Ви молодці, малята, так багато про зиму розказали. Наступна наша розмова про рідну природу буде вже у весняний день. А зараз давайте все-таки попрощаємося із зимонькою та побажаємо їй щасливої дороги.